Привіт, майстриня! Сьогодні поспілкуємось про білдер-гелі і почнемо з підготовки. Нам необхідно зняти старий матеріал та виконати манікюр. Нігтьову пластину добре обробити пилкою та продезінфікувати за допомогою Nail Prep. Далі дуже важливий етап, ніколи не пропускай його. Це дегідрація нігтьової пластини за допомогою nail-дегідратора. Часто кажуть, можна замінити спиртом, але ні, не треба так робити. Далі нанесли Bond Control та ґрунтуючу базу. В моєму випадку це база універсальна. Базу наношу по одному пальчику втираючими рухами та приділяю цьому достатньо уваги. Саме цей процес відповідає за гарну адгезію. Ми підготували наші нігтики для подальшої роботи. І тепер я хочу показати вам, які різноманітні роботи можна виконувати за допомогою білдер-гелів. Перший вид роботи – це укріплення натуральних нігтиків за допомогою твердого гелю. Наразі це дуже популярна техніка. Ми створюємо тонесенький шар, по якому наш гель буде розподілятися. Беремо невеличку крапельку та рухами по напрямку до вільного краю розподіляємо матеріал. Гель тиксотропний та він дуже легко самовирівнюється та розподіляється по поверхні нігтьової пластинки. Гель має липкий шар, тож приберемо його та перейдемо до опилу. Спочатку ми опилюємо вільний край та бічні сторони, створюємо форму, а вже згодом опилюємо поверхню нігтика за допомогою пилки PNB 180 на 240 гріт. Дуже важливо прибрати натуральний нігтик з-під твердого матеріалу. Наші нігтики еластичні, а матеріал, як ви зрозуміли, твердий, тому вони не будуть дружити. Далі закріплюю вже готовий результат за допомогою Protect Glow Top. І подивимося, що ще можна зробити за допомогою білдер-гелів. Наступний вид робіт, який ми розглянемо сьогодні, це нарощення нігтів на гелеві тіпси. Іноді так стається, що клієнт хоче змінити форму, або ми маємо якусь тріщину, і дуже швидким варіантом є нарощення на гелеві типси. Ми маємо вже підготовлений нігтик та будемо обирати розмір гелевої тіпси. Встановлюємо типсу на прозорий білдер гель. Та рожевим гелем я буду робити архітектуру цьому нігтику. Спочатку, як зазвичай, ми дуже тонесенько наносимо гель, по якому наша крапелька буде розтікатися і створювати нам ідеальну архітектуру.
Викладаємо краплю гелю. Підштовхуючими рухами ми розподіляємо в зоні кутикули та стягуємо матеріал до вільного краю. І ось так от в одну крапельку можна зробити нарощення. Також знімаємо липкий шар та переходимо до поверхневого опилу. Покриваємо топом. Наступний варіант нарощення – це нарощення на бумажну нижню форму. Будемо використовувати такий яркий рожевий колір для цієї роботи. Починаємо, як завжди, з підготовки та нанесення бази. Підготовку я вам вже надала в початку цього відео. Та для нарощення мені спочатку знадобиться прозорий Builder Gel, бо саме прозорий гель є конструюючим, за допомогою якого можна створити надійну конструкцію. А вже кольорові гелі – це більш моделюючі продукти, якими ми можемо створювати архітектуру та одразу кольорові дизайни. Знімаємо форму, набираємо невеличку краплю гелю. Знову тоненько створюємо каркас, липкий такий каркас, за яким наш матеріал буде розподілятися. Набираємо невеличку крапельку, викладаємо її в зони апексу та підштовхуючими рухами будемо розподіляти біля кутикули. До кутикули матеріал повинен зійти на ні, а ось по довжині ми повинні виконати вимоги до товщини. Це не менш 1,5 мм в зоні апексу та не менш 1 мм в зоні вільного краю. Тож ми можемо повторювати наше нанесення декілька разів, якщо один слой буде занадто товстим. На вільному краю ми створюємо арку за товщиною кредитної картки і перекриваємо також Protect Glow Top. Ось така робота в нас вийшла в ітозі.